Друзі, всім привіт! Вітаю, з вами Катя. І сьогодні ми розбираємо не просто новини, а глобальні процеси, які безпосередньо впливають на безпеку, фінанси та майбутнє кожного українця, що перебуває в Польщі та Європі. Сьогодні ми детально, крок за кроком, розкриваємо чотири ключові теми цього тижня, які можуть вплинути на ваше життя за кордоном. Політична битва, хто і навіщо поширює кремлівські наративи на польському телебаченні і як вони пов'язані з економічними претензіями до України. Реальна загроза, чому польська влада попереджає українців про вербування російськими спецслужбами і як це впливає на посилення контролю на кордоні. Фінансовий кошмар – найновіші, найпідступніші схеми шахрайства в Польщі – від скімерів у банкоматах до фішингу під виглядом ЗУС та податкової. Майбутнє захисту, що конкретно означають заяви Єврокомісії про кінець тимчасового захисту у дві тисячі двадцять сьомому році і чому вам треба думати про легалізацію вже зараз. Ми розкриємо кожен нюанс по максимуму, щоб у вас не залишилося жодного запитання. Тому візьміть собі щось гаряче, приберіть відволікаючі фактори і додивіться це відео до кінця. Це знання – ваша безпека. Отож, поїхали. Політична битва від кремлівських міфів до економічних конфліктів. Ми починаємо з гострої ситуації, що розгорнулася у прямому ефірі польського телебачення у програмі «Факти по фактах» на Т В Н, яка стала ілюстрацією боротьби між минулим і сьогоденням польської політики. Двобій на екрані – стара школа проти сучасності. В центрі уваги опинилися відомий польський журналіст і телеведучий Пйотр Красько та колишній прем'єр-міністр Польщі Лешек Міллер. Їхня дискусія виявила фундаментальну різницю у поглядах на війну та роль українців у Польщі. Позиція Міллера – ретрансляція кремлівських тез, звинувачення у підпалах. Міллер припустив, що українці можуть бути причетні до актів підпалів на території Польщі. Виправдання агресії: він не відмовився від заяви, що Путін напав на Україну. В обороні російськомовних заклик до депортації. Міллер публічно заявив, що всіх молодих і немолодих українців, які можуть захищати свою країну, потрібно відправити до України, бо нам тут вони не потрібні. Розвінчення пропаганди та російський слід. Пйотр Красько, як представник усвідомленої сучасної позиції, відразу перейшов до фактів. Контраргументи Красько, фактична відповідь. Він нагадав, що за актами диверсії та підпалів, як свідчать слова голови служби контррозвідки, стоять російські спецслужби.
які оплачували та надихали виконавців. Тобто звинувачення українців – це свідоме чи несвідоме переведення стрілок на користь Кремля. Мовне питання. Красько підкреслив, що теза про утиски російськомовних є абсолютно хибною. Навіть під час війни в Україні ніхто не виганяє та не б'є людей за спілкування російською мовою у повсякденному житті, чи то у Львові, чи в Тернополі. Так, є певні обмеження щодо російської мови в офіційній сфері, на радіо, телебачення, в документах, і це правильний крок до захисту національної ідентичності, але не є підставою для нападу. Справжня причина війни – жодна розсудлива людина не вірить, що Україна збиралася напасти на Росію. Війна триває, бо Росія не хотіла відпускати Україну в вільне плавання, не хотіла бачити її в НАТО чи Євросоюзі і прагнула зберегти її як частину своєї імперської сфери впливу. На жаль, ці кремлівські наративи підживлюють політичні рухи, зокрема Конфедерацію, яка знаходить зручного цапа відбувайла у всіх економічних негараздах Польщі. Принцип конкуренції, коли польські аграрії чи перевізники не можуть конкурувати з українськими, вони не визначають ефективність чи нижчу собівартість української продукції, а просто заявляють, вони винні, бо ціна занизька, якість погана, вони нас нищать. Сюди відносять зерно, малину, сферу перевезень і навіть металургію. Висновок: вся ця риторика – це спроба перекласти відповідальність за економічні проблеми на українців і використати це для політичних цілей. На противагу, переважна більшість поляків підтримує Україну та українців. Ця інформаційна війна має свій прямий, дуже небезпечний вимір у сфері національної безпеки. Міністр-координатор спеціальних служб Польщі Томаш Симоняк публічно звернувся до українців з надзвичайно важливим попередженням. Суть попередження: російська розвідка активно посилює свою діяльність, агітуючи та вербуючи людей для різних провокацій та диверсій на території Польщі. Цільова аудиторія серед завербованих є й громадяни України. Мотивація – кілька тисяч євро за участь у підготовці диверсій та шпигунстві. Наслідки. Міністр закликає не вестися на ці гроші, наголошуючи, що служби ефективні, а результатом стане довготривале ув'язнення. Моральний вимір – будь-яка допомога російським спецслужбам проти союзника – це ворожний акт проти України. Така особа, незалежно від громадянства, стає ворогом України. Ці випадки, як от затримання двох громадян України у Катовіце за підозрою у шпигунстві, є лише елементом підготовки до масштабніших диверсій, що підтверджує, наскільки серйозною є ситуація.
Нова хвиля міграції та соціальна напруга. Посилення військової активності та послаблення правил виїзду з України спровокували нову хвилю міграції, зокрема збільшення кількості чоловіків, що прибувають до Є С. Занепокоєння у Є С. У Берліні та Варшаві зростає занепокоєння. Політики побоюються, що це може вплинути на рівень підтримки військової допомоги Києві та посилити напругу у суспільстві. Підготовка до зими. Аналітики попереджають, що триваючі атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України можуть призвести до ще більшої хвилі біженців. Це, своєю чергою, збільшить політичний тиск у середині Є С і знову загострить питання розподілу відповідальності за прийом людей. Причини відмови у в'їзді та правила Страж Гранічна. На тлі цих загроз і соціальних зрушень прикордонний контроль Страж Гранічна посилюється і багато українців стискаються з відмовами у в'їзді. Причому це стосується не лише сухопутного кордону, а й аеропортів, як у випадку, коли шість українців не пропустили до Польщі. Головні причини відмови – це порушення безвізу. Шенгенський коридор. Протермінування. Якщо ви використали дев'яносто днів у Шенгені, виїхали на короткий термін до нешенгенської зони, це Туреччина, Україна, і знову намагаєтеся в'їхати без статусу У К Р чи інших підстав, це порушення. Ви маєте відбути коридор, чекати на закінчення терміну. Невідповідність заявленої мети поїздки. Ситуація. Ви їдете по безвізу, але на кордоні заявляєте: «Я їду на роботу». Проблема. Якщо ви не маєте запрошення на роботу або підписаного договору з роботодавцем, ви не можете довести цю мету. Прикордонник не пропустить вас, оскільки ви не маєте права працювати по безвізу, якщо не підтверджуєте мету працевлаштування. Правильна відповідь. Якщо роботи ще немає, ви їдете з туристичною метою. До друзів, подивитися місто. Відсутність необхідних документів, фінансова спроможність. Прикордонник має право запитати, чи маєте ви гроші на перебування. Вони не питають конкретної суми, але це має бути достатньо для забезпечення себе. Важливо, гроші ви не віддаєте, ви їх просто показуєте. Медичне страхування. Страховка є обов'язковою і ніколи не зникала зі списку необхідних документів для перебування в шенгенській зоні. Інші підстави – відсутність документів, що підтверджують мету поїздки, лікування, навчання або поява в системах як небезпечна особа. Висновок. До кордону потрібно готуватися і мати при собі пакет документів, який чітко підтверджує вашу мету поїздки.
Фінансова катастрофа, нові схеми шахрайства в Польщі. Переходимо до теми, яка стосується грошей буквально кожного українця в Польщі. Масове шахрайство. Злочинці використовують як фізичні методи, так і складні цифрові пастки, маскуючись під відомі установи. Фізична загроза – скімери у банкоматах Сантандер. Нещодавно банк Сантандер публічно попередив про масову організовану злочинну акцію. Що сталося? На банкоматах партнерської мережі в найбільших містах Польщі – Познань, Краків, Лодзь, Варшава, Вроцлав – були встановлені скімери. Спеціальні пристрої для зчитування даних із платіжних карток. Наслідки. З рахунків громадян України, Польщі та інших іноземців масово знімалися кошти. Ваші дії. Якщо ви стали жертвою, негайно зверніться до поліції та повідомте свій банк. Важливо! Перед використанням перевірте банкомати на наявність підозрілих чи сторонніх пристроїв або накладок. Банк запевняє, що вкрадені кошти будуть повернуті. Тотальна цифрова небезпека – фішинг під виглядом установ. Найбільш небезпечні схеми – ті, що використовують високий рівень довіри до державних установ. Це ЗУС, податкова, ен еф зе. Схема шкідливе програмне забезпечення під виглядом ЗУС. Метод: жертва отримує електронний лист, що імітує повідомлення від управління соціального страхування ЗУС. У листі йдеться про нібито важливий документ, який потрібно завантажити або оновити. Пастка. Насправді, після натискання на посилання на ваш пристрій завантажується шкідливе програмне забезпечення. Воно може отримати повний доступ до вашого пристрою. Зокрема, викрасти паролі до банківських та інших облікових записів. Фішинг під виглядом ужонду скарбового, податкової. Метод. Зловмисники розсилають листи, що імітують повідомлення від податкової, інформуючи про необхідність забрати якийсь документ. Пастка. Посилання у листі веде на фальшиву сторінку, яка імітує вхід до вашої електронної пошти. Усі дані, логін та пароль, введені на цій сторінці, автоматично надсилаються шахраям, які отримують доступ до вашої поштової скриньки, а далі до ваших фінансів. Виманювання коштів під виглядом ен еф зе – Національний фонд здоров'я. Метод. Жертви отримують підроблені листи, які містять посилання на форму для отримання повернення коштів від Національного фонду здоров'я ен еф зе. Пастка. На цій фішинговій сторінці вимагається ввести персональні дані та повні реквізити платіжної картки. Це номер та термін дії. Введення цих даних дає злочинцям можливість миттєво зняти всі кошти з вашого банківського рахунку.
Шахрайство з дистанційною роботою та інвестиціями. Метод. Рекрутери надсилають повідомлення через ес ем ес, WhatsApp із пропозицією легкої, високооплачуваної дистанційної роботи. Наприклад, оцінювання товарів на Allegro. Щоб встановити ілюзію надійності, перші прості завдання оплачуються невеликими сумами. Пастка. Наступним кроком жертву переконують здійснити фальшиві інвестиції або тестові платежі, що призводять до втрати тисяч злотих. ес ем ес про державний енергетичний купон. Метод – це масова розсилка ес ем ес про старт програми державних виплат або енергетичних купонів. Пастка. Повідомлення містить посилання на фішинговий сайт, що імітує офіційні урядові сторінки. Шахраї вимагають всі необхідні дані для крадіжки особистих грошей. Персональні дані, адресу, а головне – повний номер терміну дії та код платіжної картки. Шахраї на карті «Цукор». Як тільки з'явилася інформація про запровадження карти «Цукор», нового способу легалізації для українців зі статусом У К Р, відразу активувалися шахраї. Попередження управління у справах іноземців У Д С Ц недобросовісні посередники вже зараз пропонують свої послуги за плату, стверджуючи, що заяву можна подати у паперовій формі, надіславши листа до воєводських управлінь. У Д С Ц наголошує, що це неправда. Заявки на карту «Цукор» приймаються виключно онлайн після запуску спеціальної системи. Висновок. Довіряйте лише офіційним джерелам, не платіть гроші посередникам за послуги, які ще навіть не були офіційно запущені. Про старт подачі заяв буде повідомлено додатково. Ми переходимо до ключового стратегічного питання, яке хвилює всіх: що буде з легалізацією українців у Європі після дві тисячі двадцять сьомого року. Офіційна позиція Європи – кінець директиви. Спецпредставниця Європейської комісії з питань українців у Є С Ілва Йоганссон прямо заявила: кінцева дата дії директиви про тимчасовий захист буде завершеною у березні дві тисячі двадцять сьомого року. Масштаб. Наразі у статусі тимчасового захисту перебуває чотири цілих сім десятих мільйона українців, і їхня кількість продовжує зростати. Проблема: законодавство більшості країн-членів не пристосовано для довгострокового проживання такої великої кількості людей. Завдання: Йоганссон координує процес, щоб українці могли перейти зі статусу тимчасового захисту на інші національні легальні статуси. Це має відбутися скоординовано, щоб уникнути великих відмінностей між країнами.
Зміна парадигми від захисту до партнерства. Європа чітко артикулює зміну підходу. Йдеться про перехід від реагування на надзвичайні ситуації, розширення прав і можливостей, від статусу переміщених осіб або біженців до діаспори, від захисту до партнерства. Це підкреслює, що українці борються і за наші цінності, і їхнє майбутнє в Є С розглядається в контексті довгострокової солідарності та відновлення. Економічний вибір. Європа залишить тих, хто працює. Ключовим фактором, який визначатиме майбутній статус у кожній країні, є працевлаштування. Чому? Жодна країна не хоче просто так платити допомогу навіть своїм громадянам. Європа хоче залишити тих громадян України, які працюють, сплачують податки, мають навички та сприяють економіці цієї країни. Стратегія витіснення. Європейські країни усвідомлюють, що чотири цілих сім мільйони людей не можуть зникнути одномоментно. Натомість буде створено вибір. Повернення додому, де відносно безпечно. Ми вже чули, що деякі країни починають розділяти Україну по регіонах. Перехід на робочий статус у країні перебування, наприклад, карта побиту по роботі в Польщі чи інший параграф у Німеччині. Моя рекомендація тим, хто може працювати і має для цього підстави, не варто чекати двадцять сьомого року чи запуску нових програм. Вже зараз треба серйозно думати про свою легалізацію через робочий статус. Це дасть вам максимальну стабільність та підготує до моменту, коли країни запровадять певні дедлайни для остаточного вибору документа. Ті, хто навчається або не може працювати, матимуть альтернативні варіанти, так як карта «Цукор» у Польщі. Але для більшості працездатних осіб легалізація через роботу – це найбезпечніший шлях для довготривалого перебування в Європі. І нагадую, що ви завжди можете перевірити, за скільки часу зможете отримати карту побиту з нашим повним супроводом, пройшовши наш тест за посиланням в описі під цим відео. Підсумую, ми розглянули ключові аспекти минулої неділі. Російська пропаганда використовує стару політичну школу для створення розколу. Активізуються спецслужби, вербуючи людей і посилюючи напругу на кордоні. Організовані злочинні угрупування полюють на ваші гроші через фішинг під виглядом ЗУС та інші шахрайські схеми. Європа готується до стратегічного переходу від тимчасового захисту до національної легалізації. Ваша головна зброя – це проінформованість і уважність. Перевіряйте інформацію, не клацайте на підозрілі посилання та вже зараз плануйте своє довгострокове легальне майбутнє.
Якщо це відео дало для вас повне розуміння ситуації, будь ласка, підтримайте його вподобайкою. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі випуски. І поділіться цим відео, нехай кожен українець знає про ці загрози та можливості. Напишіть в коментарях, чи почали ви вже готуватися до легалізації на робочій підставі. Дякую вам за увагу! З вами була Катя і до зустрічі у наступних відео.